Вітаю вас! У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року широко відзначалося тридцятиріччя визволення України від німецько-фашистських загарбників. Це свято відзначається і нині, але є значна різниця між урочистостями сімдесят четвертого року і нинішніми. Мало залишилося ветеранів, які безпосередньо визволяли Україну, які безпосередньо брали участь в боях Великої Вітчизняної війни. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році відбулося не тільки урочисте засідання, а також масова маніфестація і мітинг. Мітинг, присвячений тридцятиріччю визволення радянської України від німецько-фашистських загарбників, відбувся учора на судноремонтному заводі імені Куйбишева. У мітингу взяли участь рідні полеглих, піонери з підшефної школи номер чотирнадцять міста Херсона. На честь тих, хто не повернувся з фронту, запалено факели пам'яті. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой с фашистской силой темною, с проклятою ордой. Тридцять років минуло з тих пір, як на землі українській прогриміли останні постріли. Народ ніколи не забуде подвигів і жертв, ціною яких зламано хребет найстрашнішого ворога людства – німецького фашизму. До херсонців славне свято українського народу завітало буйно квітом золотої осені, зливою щедрого південного сонця. Відзначити історичну дату в обласному центрі зібралися герої Великої Вітчизняної війни, колишні партизани, ветерани мирних буднів, знатні хлібороби і ткалі, рісівники і корабели, тваринники і комбайнобудівники, воєначальники, молодь, делегації сусідніх областей. З нагоди ювілею визволення радянської України у музично-драматичному театрі відбулися урочисті збори громадськості міста і області. Їх відкрила голова облвиконкому Діна Йосипівна Проценко. Яскраву доповідь зробив перший секретар обкому Компартії України Іван Олексійович Мозговий.
Промовець сердечно привітав ветеранів війни, воїнів радянської армії, усіх присутніх з визначним святом, висловив глибоку подяку визволителям Херсонщини, мужнім синам і дочкам братніх республік, які пліч-опліч з українським народом громили ворога на землі Шевченка і Франка. До залу входять група ветеранів війни. Від їх імені учасників зборів вітає генерал-майор у відставці, герой Радянського Союзу Вєхін. Про невтомний труд тих, хто сьогодні у мирних буднях гідно несе естафету, прийняту від визволителів, мовив слово помічник майстра бавовняного комбінату, кавалер двох орденів Трудового Червоного прапора Максимов. Заходять представники трудового селянства, на трибуні учасник історичного параду перемоги, голова ордена Леніна колгоспу імені двадцять другого з'їзду ка пе ер ес Генічеського району Мазунов. Він розповів про хліборобську доблесть, запевнив, що селяни і надалі самовіддано трудитимуться в ім'я побудови нового суспільства. Від інтелігенції учасників зборів привітав режисер облмуздрамтеатру, заслужений артист Української ер ес ер Горбенко. Минулої суботи в обласному центрі відбулась масова маніфестація трудящих. Цьому присвячено нашу наступну кінорозповідь. Над Україною чисте блакитне небо. Ми радіємо йому, радіємо сонячному променеві, дитячому сміхові, і в глибинах сердець свято шануємо почуття подяки тим, хто приніс визволення, хто розвіяв у прах коричневу чуму фашизму. Одинадцята година. На Майдані Свободи, біля пам'ятника Іллічу, тисячі і тисячі вдячних городян. Пліч-опліч стоять колишні воїни і народні месники, бійці невидимого фронту і герої повоєнних п'ятирічок, в цивілі ветерани і молодь, воїни місцевого гарнізону і піонери. За тридцять літ стали невпізнанні міста і села, виросли нові населені пункти, оновилася українська земля. Про це говорить перший секретар обкому Компартії України Іван Олексійович Мозговий. Херсонці звертають погляди й думи до образу того, хто став керманичем першої в світі держави робітників і селян. Члени бюро обкому партії, облвиконкому, міському партії та міськвиконкому, представники партійних, радянських, профспілкових і комсомольських організацій, ветерани війни, воїни місцевого гарнізону проходять біля підніжжя пам'ятника Леніну.
В живих квітах свята відданість справі революції. Лунає мелодія міднотрубного маршу, і колони рушають до парку слави, щоб вклонитися тим безіменним, хто в боротьбі з напасником поліг не задля своєї слави на землі, а задля щастя прийдешніх поколінь. У серці кожного біль і скорбота, сувора пам'ять береже імена героїв Радянського Союзу Суботи та Губайдуліна, Харченка та Бережного, Бурназяна та Гуменюка, Антипенка та Висовіна, Кудрі і Кулика, імена Комкова, Гірського, Ладичука, хлопчиків з Карантинного, імена тих, хто визволяв Херсонщину. Вічна слава героям, вічна пам'ять, вічна вдячність нащадків. Пожовклий лист на кленові дрижить, зелом росистим вистелені гони, відстоявши велике право жить, лежать в землі безсмертні батальйони. Схили чоло відважних спом'яни, котрі несли в віки ім'я народу. Прислухайся, над реквієм війни музичать луни мирного походу. І нам до нього крок свій долучить, жагу бійців нащадкам передати, відстоявши велике право жить, услід нам пильно дивляться солдати. Проводити свято вулиці – добра традиція херсонців, яка, до речі, не забута і нині. Принаймні, ми відзначаємо свято вулиці Суворова. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році ці святкування були більш широкомасштабні. От кілька слів щодо назв вулиці. У нас в Херсоні вони не перейменовувались останнім часом. Наприклад, в Одесі поміняли всі назви.
Поміняли, щоб знову згадати стару історію. Може, для Херсона такий революційний підхід до революційних назв і є неприйнятним, але все ж таки треба звернути на певні незручності, які виникають з вулицями, які схожі за назвами. Ну, наприклад, у нас, як на мою думку, забагато вулиць, які починаються червоно, там червоно-студентське, червоно-перекопське, червоноармійська. Є вулиці, назви яких загубилися в історії, і мені не дуже, наприклад, подобаються назви вулиця двадцять першого січня, вулиця дев'ятого січня. Можна поступово трохи міняти ці назви. Але повернемося до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року і завітаємо на святкування вулиці двісті дев'яносто п'ятої стрілецької дивізії. Хороша традиція складається у херсонців – проводити свято вулиць. Учора, в день тридцятиріччя визволення радянської України від фашистських загарбників, свято відбулось на вулиці, яка носить ім'я колишньої двісті дев'яносто п'ятої стрілецької дивізії. На мітингу виступив ветеран прославленої дивізії старшина запасу Микола Семенович Черкашин. Щиру вдячність радянським воїнам висловили студентка педагогічного інституту Людмила Несіоловська та учениця тридцятої школи Ольга Затхай. Вдячні городяни свято зберігають у серцях безсмертні подвиги воїнів-визволителів двісті дев'яносто п'ятої стрілецької дивізії. У художньому відділі Херсонського краєзнавчого музею відкрито виставку, присвячену тридцятиріччю визволення радянської України від гітлерівського фашизму. Полотна художників України та інших республік розповідають про ратні подвиги радянського народу у роки війни, а також про звитяжну працю у повоєнний час. Виставку влаштувала обласна організація Спілки художників України спільно з обласним краєзнавчим музеєм. Як і нині, свято працівників сільського господарства в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році відзначалося у жовтні. Воно й зрозуміло, курчат рахують восени, а результати, підсумки підбивають аграрії наприкінці року. Ці результати в колгоспі імені Кірова Скадовського району були дуже вагомими. Раділи Сельчани з Михайлівки і гостям з Абхазії, і зерну, якого зібрали по тридцять чотири центнера з гектара. У неділю трудове селянство Херсонщини урочисто відзначило Всесоюзний день працівників сільського господарства. Кінострічка, яку ми зараз покажемо, розповідає про свято у колгоспі імені Кірова Скадовського району. Особливо цього року свято трударів села. Воно співпало з тридцятиріччям визволення радянської України від ярма німецького фашизму. До Дня працівників сільського господарства кіровці прийшли з небувалими успіхами. По тридцять чотири центнери зерна дав кожен гектар. Зібрано хліба більше ста шістдесяти центнерів. Річні зобов'язання по виробництву і продажу державі всіх видів сільськогосподарської продукції перевиконано. Щедрі дарунки принесла осінь на колгоспне свято. Це плід невтомної праці хліборобів і тваринників, людей, які не знають спочину у гарячу пору весни, літа й осені. Про славні діла кіровців розповіла присутнім голова колгоспу Лідія Панасівна Гриценко. Друзів по змаганню привітав керівник абхазької делегації, що прибула до скадовчан на тридцятиріччя визволення України, Володимир Сафарбайович Інал-Іпа. Славних трударів Миколаївки поздоровив перший секретар Скадовського райкому Компартії України В'ячеслав Сергійович Бочаров. За рішенням правління колгоспу і партійного бюро, передовикам, ветеранам війни і праці присвоєно звання «Почесний колгоспник». Високої шани удостоєні Федір Сергійович Степанов, Іван Петрович Саврадим та Михайло Михайлович Охріменко. Першість у змаганні завоював колектив третьої комплексної бригади. Йому присуджено перехідний червоний прапор колгоспу імені двадцять четвертого з'їзду ка пе ер ес Гудзуського району Абхазької автономної республіки. За невтомну працю, за піднесення колгоспного достатку великій групі передовиків були вручені почесні грамоти і нагрудні знаки переможець соціалістичного змагання та цінні подарунки. До пізнього вечора вирувало торжество у колгоспній Миколаївці. У дві тисячі п'ятому році у Сполучених Штатах Америки популярними стали ялинки догори ногами. Ну, тобто їх ставлять так, що корінець у горі, а верхівка внизу. Кажуть, так робили ще у сімнадцятому столітті. А от у Радянському Союзі популярними були ялинки літні або осінні. І ставили їх в цехах підприємств, які Виконували свої завдання ще до Нового року. От така подія, таку ялинку поставили в одному з цехів Херсонського консервного комбінату. Майже на три місяці раніше на томатно-соковому виробництві Херсонського ордена Леніна консервного комбінату запалила вогні новорічна ялинка. Колектив зустрів новий тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий трудовий рік. На адресу передових виробничників надійшли вітальні телеграми від Міністерства харчової промисловості Союзу ер ес ер і Української Республіки, Обкому Компартії України. Правофланговим соціалістичного змагання Дід Мороз вручив подарунки, премії. Понад п'ятсот спортсменів узяли участь у комбінованій естафеті «Ніхто не забутий, ніщо не забуто». Її організував комітет комсомолу та спортклуб «Ровесник» Херсонського машинобудівного технікуму. Стартувавши від пам'ятника першим комсомольцям, юнаки та дівчата принесли естафету вулицями Херсона, повз місця, що увічнюють славні подвиги радянського народу у Великій Вітчизняній війні. Переможцям вручено грамоти і пам'ятні кубки. Сьогодні на Херсонському телебаченні існує циклова програма «Портрети на тлі часу». А у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році була подібна програма, але з іншою назвою «Мої герої». Героєм кінорозповіді тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року став актор Херсонського обласного музично-драматичного театру, заслужений артист республіки Георгій Кузьменков. Херсонський музично-драматичний театр. Він має давні й глибокі традиції. Нинішній колектив театру дбайливо зберігає традиції талановитих попередників. Серед тих, хто з перших кроків своєї акторської діяльності пов'язав долю з Херсонським театром, наш земляк, заслужений артист Української ер ес ер Георгій Олександрович Кузьменков. Цього року колектив театру відсвяткував подвійний ювілей актора – п'ятдесятиріччя з дня народження і тридцятиріччя його сценічної діяльності. І всі тридцять років віддані Херсонському театру. З ним пов'язані мрії, пошуки, радощі.
А далі сцена спектаклю з вистави, в якій грає Кузьменков. Так вы не рассердитесь, вы скажете, что это обычная красная пропаганда. Я верю в рабочий класс, вы нет. Я верю в русский народ, вас он ужасает. Вы верите в честность капиталистов, а я нет. Вы придумали рождественский социализм, а я стою за диктатуру пролетариата. Диктатура – слово тяжелое, но справедливое. Таких слов на ветер не бросают. По невеличких рисах скрупульозно збирав, створював він образ, і тільки через вісім років вивів цей образ, образ вождя на суд своїх земляків. Робітникам, ливарникам, всім, хто пройшов цей шлях, присвячується ця вистава. Більше трьохсот ролей зіграв Кузьменков за тридцять років сценічної діяльності. Це персонажі в п'єсах класичних, російських, українських і зарубіжних. Він створив такі різнопланові ролі, як Олег Кошевий у «Молодій гвардії» Фадєєва, як герої п'єс Олександра Островського, а також п'єси сучасні. Це і роль Тихого в драматургії Довженка, це ролі героїв п'єс Шолома Алейхема і Старицького, відомого, п'єси його «За двома зайцями». Зустріч з образами у п'єсах Островського «На бойкому місці» стали для автора особливо важливою. Сцена з вистави зараз до вашої уваги. Кузьменков належить до тих акторів, які збагачують ролі своїм розумінням образу, вміють цілком підкорити себе загальному задуму режисера. Від вистави до вистави ведеться копітка робота по створенню складного образу. Кузьменков – майстер різноманітних жанрів. Але ще що хочеться сказати, що роль актора не закінчується із завісою. Актор повинен і в житті бути провідником всього прекрасного. Тому Кузьменков – депутат міської ради, секретар партійної організації театру, член художньої ради. Тому він говорить про мету свого життя служити людям, що він вже й робить. тридцять років він дарує глядачам мистецтво, куди вносить всю щедрість свого таланту і чистоту свого серця.
І на закінчення програми ви узнаєте, яку погоду обіцяли синоптики на шістнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Очікувалась мінлива хмарність без істотних опадів, вітер південно-східний, помірний. Температура вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів, майже як влітку. На цьому інформаційна програма закінчена. На все добре. Прощався диктор цього випуску. Великий німець Гете, автор Фаусту, казав, що дуже важливо говорити не тільки про щось, а й як це говорити. Ну, прямо як про наше телебачення. І в нашому випадку як це документальні кадри другої половини двадцятого століття. Пишіть нам вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. До наступної зустрічі в ефірі.